Вітаю, друзі! Мене звати Олег, я спеціаліст центру Болотова, і сьогодні хочу поділитися з вами простим, але дуже ефективним способом підтримувати здоров'я шлунка і кишечника жмихами. Цей метод рекомендували доктор Наумов і академік Болотов. Всього за 2-3 тижні він допомагає налагодити травлення, і це дійсно працює. Суть методу дуже проста. Потрібно взяти один з трьох овочів – моркву, капусту або буряк. Якщо вас турбує печія, краще обрати моркву. Якщо є проблеми з тиском, підійде буряк. А капуста – універсальний варіант, який підходить абсолютно всім. Покажу на прикладі капусти. Готувати все дуже просто. Капусту потрібно нарізати та пропустити через соковижималку. Сік нам не потрібен, його можна випити або просто вилити. А от жмих – саме те, що нам потрібно. З нього формуються маленькі кульки, трохи менші за квасолину. Приймати їх теж легко. Приблизно за 20 хвилин до їжі потрібно з'їдати 10 таких кульок, це приблизно 3 столові ложки. Якщо важко ковтати, можна додати краплю сметани. Повторюємо це 3 рази на день протягом 2-3 тижнів. Такий курс бажано проходити двічі на рік. Важливий момент – не запивайте жмихи водою. Так вони діють значно ефективніше. А тепер про користь. По-перше, жмихи працюють як сорбент. Вони вбирають і виводять з організму шкідливі речовини. По-друге, вони містять вітамін У, якого особливо багато в капусті. Цей вітамін сприяє загоєнню слизової оболонки шлунка. По-третє, жмихи активізують травлення. Вже через 15 хвилин кишечник починає працювати. І, звичайно, вони підтримують підшлункову залозу. Готові кульки можна зберігати у скляній банці з кришкою, але не довше, ніж 3-4 дні. А якщо хочете отримати максимальний ефект, спробуйте поєднати жмихи з квасом на чистотілі та бальзамом Болотова. Деталі можна знайти в описі. Спробуйте цей метод і обов'язково діліться своїми враженнями.